У нас буде друга частинка посуду. Ну, річ в тому, що я багато потратила часу на розмову і не встигла вам більше речей показати. То зараз буде друга частинка, і будемо ми з вами знову продовжувати робити знижки. Будемо знижувати по можливості ті речі, які у мене є. Приступаємо і будемо переглядати. Тут вам хочу показати, що я маю отаке шикарне блюдо. Бачите, таке гарнезне, гарнезне блюдо, такою широкою зеленою каймою і з позолотою. Позолота вся збережена. От йде по зеленому, ніби така, ніби така цировка по зеленому йде, але то йдуть такі, знаєте, листочки і якісь такі, як ніби трафаретом, все так зроблено позолота по зеленому. Так я вам показую, що то все видно. Позолота вся збережена. Блюдо гарне, тільки воно має кракелюр по собі. Ну, напевно, що то так е, повинно бути, або що, або від сроку давності, але воно нове. Але воно нове. Гарнезне таке гарнезне блюдо. То йде в нас м, блюдо Англія. То йде Англія, отаке клеймо, я вже його показувала. Скажу вам, скільки воно має довжини і ширини. Довжини має тридцять один сантиметр, ширини має двадцять шість сантиметрів. Хочу вам сказати, що більше в мене блюдів немає. Отаких м, таких блюдів овальних в мене більше немає. І йде таке блюдо під тридцять п'ятим номером шістсот гривень. тридцять п'ятий номер п'ятсот гривень. Бачите, я по можливості всюди ціни знижую. тридцять п'ятий номер п'ятсот гривень. Отака красота. Ну, воно дійсно гарне. Воно йде просто новеньке, лише то, що, е, лише то, що має по собі так кракелюр. Тут покажу, що я маю такий соусник з таким блюдечком. Ну, воно йде так в парі. Знаєте, от соусник йде в парі е, з блюдом таким, тому що тут навіть є на тому блюдові, навіть є відмічено, що йде так соусник. Отак гарнезно. Така гарна ручка, бачите, зручна така ручка з позолотою, позолота вся збережена. По соуснику вся-вся позолота збережена. Ви знаєте, от скажу вам, що ніде зовсім по соуснику нема втрати позолоти.
Зовсім нема. Ніде втрати позолоти. Отак, як я дивлюсь, і поверху, всюди, ніде нема втрати позолоти. Отакий шикарнючий соусник з такою зеленою каймою, і такого багато є золота. Отак вам показую. Такого багато йде золота. Все гарнесеньке, все дуже гарнесеньке. Е, також має чуть-чуть кракелюр. Отак само має чуть-чуть кракелюр. І йде таке блюдо. І йде отаке блюдо. Так само все дуже гарненьке, ніде не, нема ні тріщин, ні нічого. Може, тут десь така граминочка, що є потертість золота. Ну, така, може, граминочка десь є. Так вам відкрито кажу. Так само то є Англія, і також йде кракелюр. Йде Англія, і йде такий соусник. Він приблизно йде десь у нас приблизно десь йде до триста, на триста грам, десь на триста мілілітрів такий соусничок, може триста п'ятдесят, ну не більше, не більше десь, на чотириста не йде ніяк. Отака красота, отака гарнезна красота. І йде під тридцять шостим номером сімсот гривень, тридцять шостий номер п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять шостий номер п'ятсот п'ятдесят гривень. Отакої красоти. Показую вам таке клеймо. Отака гарна річ. Ну, дійсно гарна річ. Дійсно така гарнезна річ. Ще вам покажу, що я маю таке тріо. Я тільки що на нього поставила ціну, воно взагалі ціни немало, бо я його відставила і на нього ціну зовсім, ну, відставила його і все. Воно йде такого, як слонової кості. Бачите, отакої йде, як слонової кості, багато має такої кайми золота, має таку кобальтову смужечку. Все в ньому, все в ньому гарне, тільки має тут невеличкий такий ніби сколик. Він так, знаєте, ніби сколик, а ніби чуть-чуть так, як золото втрачено. І чуточку лишить сколик. Просто то є широка смужка позолоти, і тому видно. Бачите, я вам так і показую. Чашечка така досить тоненька, от бачите, видно. От досить така тоненька, гарненька. І йде таке блюдечко. Так само має ніби потертість, чуточку тут, ніби потертість, чуточку золота тут. А сюди вся позолота збережена і все гарнесенько збережене. Ніде нічого немає, ніякої втрати. Тут на такій широкій смужці золота. І ще по е, тім золоті ніби йде якась така е, косічка, як кайма. Бачите?
Бачите, і така широка смужечка йде кобальту. То воно вже рахується, що то вже кобальтове, тому що з такою е, смужечкою синьою. І йде таке гарнезне блюдечко. Ну, на, е, то пиріжкова тарілочка, вибачте мене. На пиріжковій тарілочці взагалі нема ніякої втрати і нема ні порізів, ні пошкоджень, ні сколиків, абсолютно нічого. Абсолютно нічого. Скажу, скільки має в діаметрі. Має в діаметрі дев'ятнадцять і сім сантиметра. дев'ятнадцять і сім сантиметра. І йде таке тріо Баварія, Германія, не скажу яких років, Баварія, Германія. І йде під першим, ну я вже написала перший номер, бо вже перші номера пішли, так що тут їх немає, знову пишу, написала під першим номером триста п'ятдесят гривень. Це так виходить, що взагалі як задарма. Хто може собі е, заробити чуточку е, того такого, як, ну я так кажу, ніби то так як скольчик, то таке шикарнюче тріо. Отаке шикарнюче тріо. Перший номер триста п'ятдесят гривень. Тут ще вам покажу таку фарфорову посудинку, що в неї її ставиться тут, я не знаю, чи свічка, чи що, щоб розігрівати якісь, які, які, якісь продукти, чи якісь, якусь страву розігрівати, так будемо казати. Річ нова, не знаю, як називається, скажіть мені, е, напишіть мені, хто знає. Все збережена така позолота, бачите, як йде гарнезно, і вся позолота збережена. Вся, вся, вся позолота збережена. Отака шикарна річ. Отака шикарна річ. Скажу вам, напишіть, як називається. Я не, не скажу вам, бо я не знаю, як називається. Е, йде в діаметрі, отако від крайчику до крайчику шістнадцять сантиметрів, а тут йде дванадцять і вісім сантиметрів. От дванадцять і вісім сантиметрів. Ну, будемо рахувати дванадцять і сім, щоб якщо б добре лягло, то дванадцять і сім сантиметрів. І скажу вам висоту ще. Скажу висоту. А висоти має вісім і сім сантиметра. вісім і вісім, вісім і сім сантиметра. І то у нас є Баварія, Германія. Таке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. Все новеньке, білосніжне, ну дуже гарна річ, дуже гарна. Кому така річ потрібна і чи подобається, то річ дуже гарна. Йде під сто двадцять четвертим номером шістсот гривень. сто двадцять четвертий номер п'ятсот гривень. Не знаю, чи я, що воно з того вийде, але сто двадцять четвертий номер п'ятсот гривень такої красоти.
Тут вам покажу таке тріо. Бачите, отаке гарне нове тріо, нове новісіньке. Йде воно також ніби слонової кості. Чашечка новенька з таким букетиком, поверху такий також такі букетики має. Золото все збережене, що по кантику, що по низу, що по ручечці. Ручечка зручна така, на ручці позолота йде аж до долини. Бачите, отак йде аж до долини. Чашечка приблизно десь йде на, на сто шістдесят, на сто сімдесят грам, ну вони так йдуть. Вони так йдуть, такі кавові чашечки. І таке йде блюдечко. Ну, взагалі, тріо це нове. І йде з такою мушкою. Бачите, оце така, як мушка. Ну, то не метелика, якась така мушка. Такі речі, вони досить дорого ціняться. І два таких невеличких букетики. Виглядає ніби квіточка така, такі, як ніби закриті дзвіночки, ніби польові. Ну, отак мені виглядає. Може, то не дзвіночки, може інакше називається, не можу вам сказати. І йде така пиріжкова тарілочка. Так само з такою мушкою чи з такою бжілкою. То не бжілка, то мушка якась, то дійсно не бжілка. І отакий більший букет. Нове, все новеньке, ну дійсно, все новеньке, абсолютно. І е, позолота по кругу, всюди-всюди е, вся збережена, втрати немає ніде. Абсолютно ніде немає, ні, ні порізів, ні потертостів, ні сколиків немає. Ви бачите, що я все кажу, якщо десь є, то я все кажу. дев'ятнадцять і три сантиметра йде в діаметрі. І йде в нас е, Германія, отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І я м, зроблю знижку, шістдесят сьомий номер, вісімсот гривень. Ші, повністю зроблю знижку, шістдесят сьомий номер, шістсот п'ятдесят гривень. От, дівчатка, бачите, як я е, то все знижую. Ну, от у мене таке є. Як я от надумала, я роблю знижки, а потім буду рахувати, що то воно мені з того всього вийде. Отак. А зараз вам ще покажу такий молочник. Білий білесенький, білий білесенький, позолота на ньому вся збережена. Отака широка смужка позолоти, вся-вся-вся збережена, вся така гарнезна, гарнезна. І така йде ручка зручна, от така зручна ручка. І на ручці також позолота вся-вся ціленька, вся позолота збережена. Отак все йде гарнезно, так все йде гарненько. Е, молочник йде таким, ніби, знаєте, ніби таким гарбузиком. І то не гарбузиком, бо гарбузиком то так має виділені такі, як ніби е, подольках таких, а це ні, це нічого немає, все так гладесенько. Е, приблизно він десь йде на, е, на двісті, на двісті п'ятдесят, на двісті вісімдесят грам. Я не можу сказати, бо я докладно не знаю. Але йде молочник новенький. В долині також вся смужка така тонесенька, збережена. Е, то в нас є Германія. Клеймо йде Германія. Бачите, йде клеймо Германія. І йде такий молочник сто шістдесят перший номер чотириста гривень. сто шістдесят перший номер триста гривень. триста гривень. сто шістдесят перший номер триста гривень такого молочника. І тут я маю таку делікатну цукорницю, бачите, така біла, білесенька, з такою зручною ручечкою, має таку позолоту, але вже вужчу смужечку, дві має, одну тоненьку, другу трошки ширшу. Така цукорниця гарнезна, всередині вона все новенька, нема нічого такого. Можливо, там хтось тримав ні цукор, а можливо, ну ні, вроді тримав хтось цукор, ну, але вона йде новенька. Може, там раз чи як там засипав хтось був цукру і більше такого не було. І така ручка на ручці також позолота вся збережена. Цукорниця десь йде е, на триста, на триста п'ятдесят грам цукру. Ну, отак десь приблизно йде. Все гарнесеньке. І е, то йде е, клеймо Польща, цукорниця йде клеймо Польща, і йде сто шістдесят другий номер. сто шістдесят другий номер триста п'ятдесят гривень, сто шістдесят другий номер триста гривень, триста гривень, триста гривень такої делікатної, гарнезної цукорниці. Дійсно, вона гарненька, дійсно така гарна біла цукорничка. А тут покажу, що я маю такі парочки кавові. Вони дійсно кавові, вони не чайні, вони кавові. Вони йдуть такі маленькі. Бачите, ніжка така йде фігурна, має такий рельєф із таким букетом е, дзвіночків таких з листочками. І, по-моєму, що позолота, то так і йде, як ручна домальовка. А може, то все є вручну, бо тому що так мені виглядає, що то так, як ніби ручна робота. І бачите, такий має рельєф. Ручечка така йде, як гусачком. Ручечка зручна, позолота вся збережена, бо то все новеньке. Ну, ці парочки йдуть новенькі, ці парочки йдуть новенькі. І таке блюдечко також з такою позолотою. І так само таку гілочку має з дзвіночками і такий рельєф. Я на цю парочку робила знижку вже.
Чиє то воно є? Італія. Made Італія. Бачите, Made Італія. Я робила на цю парочку знижку. І йде приблизно на сто двадцять грам. Мені так здається, що на сто двадцять грам. Я, мені так здається, що я заміряла сто двадцять грам, але хто захоче краще е, узнати, то я замірюю. І йде під двісті вісімнадцятий номер двісті гривень. двісті вісімнадцятий номер двісті гривень такої парочки. І я на неї зроблю знижку сто вісімдесят гривень. сто вісімдесят гривень. двісті вісімнадцятий номер сто вісімдесят гривень такої парочки. Отакої красоти. Ну от і все, мої дорогенькі, на сьогодні у нас буде все. Знижки зробила. На що могла, знижки зробила і наскільки могла. А ви прицінюйтесь, вибирайте, пишіть мені, телефонуйте. Я всім дуже вам рада і всім відповідаю. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до завтра, мої дорогенькі, всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.